Я думаю, всі ми зараз знаходимося під враженням того, що відбулося вчора. Про, я маю на увазі зустріч президента України і президента Сполучених Штатів Америки. Мені хотілося сказати би не про політику і не про своє ставлення до того чи іншого учасника цієї, цієї зустрічі, тобто не стати на, не вдаватися до якихось оцінок, а скоріше спробувати поговорити про все це з точки зору, з точки зору мови. Я письменник, мені це запало, запало, власне, в, в свідомість, коли доводиться слухати, як представники Сполучених Штатів, як представники американської влади Білого дому говорять про російсько-українську війну. Ту війну, яка знекровлює нас три роки, ту війну, в якій загинули вже тисячі українців, ту війну, яка фактично сьогодні торкнулася кожного з нас. Ту війну, про яку ми звикли говорити в категоріях, ну, ясна річ, керуючись своїми емоціями, в категоріях болю, в категоріях надії, в категоріях ненависті, в категоріях, які так чи інакше характеризують, характеризують нас як людей, в яких є серця, в яких є совість, в яких є якась надія. Натомість президент Сполучених Штатів про це говорив як бізнесмен. Навіть та лексика, яку він використовував, себто угода, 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 про оце надзвичайно складне рішення, про надзвичайно важливий документ, який може врятувати, врятувати долі мільйонів людей, який може змінити хід історії в той чи інший спосіб. Він говорив виключно як про якусь бізнес-ініціативу, бізнес-справу. І себто це угода, себто це, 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 це закид про карти, яких на руках у українського президента немає. Загалом весь цей лексичний набір справляв враження, що триває війна три роки, і тут раптом до розмови про цю війну долучаються люди, які попередні три роки про неї не говорили. Тобто цієї війни для них не було. До того, як почалася, власне, передвиборча кампанія містера Трампа, і коли він почав, зокрема, обіцяти своїм виборцям, що він зупинить цю війну незрозуміло як за двадцять чотири години, до цього ніби і не було розмов, і не було цієї війни, і тут раптом він опиняється за столом перемовин, і тут він раптом бачить перед собою цю війну, вона з'являється, от як його помічник сказав, я бачив сторіс, знову ж таки, та, от лексика, та, я бачив сторіс. Я знаю, що таке ваша війна, я, я її бачив, власне, в Твіттері, та, чи як це зараз називається. І, і ось є ця компанія людей, які намагаються говорити про трагедії, біди, кров, надії, сподівання, розчарування мільйонів людей великої країни, яка стікає кров'ю намагаючись захистити себе від агресора, вони говорять про це, ну, от, власне, такими от категоріями бізнес, бізнесменів, які просто намагаються підписати угоду, яка буде вигідна передусім їм самим, їхнім виборцям, але, ну, щоб вона могла в той чи інший спосіб забезпечити всі сторони. Тобто зовсім, зовсім інший підхід і зовсім інше, зовсім інше трактування багатьох речей. Знову ж таки, ми звикли, десь, можливо, це вже стало якимось загальним місцем, говорячи про цю війну, говорити про сенси, говорити про те, що нас наповнює, говорити про те, що для нас є важливим і чому воно для нас є важливим. Говорити про свободу не просто як про красиве слово, а як дійсно про ту цінність і ту категорію, заради якої люди зголошуються добровільно брати в руки зброю і ставати, ставати до бою. Говорячи про демократію, знову ж таки, говорити про ту цінність, як, заради якої люди готові, готові протистояти могутньому агресору. Говорячи про гідність, люди готові ставати під кулі окупанта, не боятись, не відводити погляду і залишатися собою. Тобто це та лексика, яка для нас за ці роки Великої війни стала звичною, стала природньою, стала невід'ємною. І тут раптом ми стикаємося з людьми, які нам говорять про угоду і про те, що в нас на руках немає карт, і про те, що а, насправді, е, насправді це просто такий бізнес, only бізнес, нічого особистого. Ми просто намагаємося з вами заключити угоду, е, яка буде вигідна для нас, ну і для вас, можливо, теж. І це просто неспівпадіння досвідів, не шалене, шалене розшарування та розшарування якихось поглядів і, і цінностей. Воно вчора просто страшенно врізалося в око і в, запало в свідомість, тому що раптом, раптом, раптом дійсно людина, яка сіла з нами за стіл, розкрила карти, і там було зовсім не те, чого ми очікували. Це важлива річ, болюча річ, незвична для нас річ. Я думаю, це те, з чим ми будемо мати справу, і це те, що нам слід уже, мабуть, враховувати, тому що доки ми говорили про цінності, хтось просто прораховував бізнес-інтереси і бізнес-стратегії. Ось такий у нас світ. Чи добре це? Та, очевидно, нічого доброго в цьому немає. Чи видається, що все закінчується? Ні, все не закінчується, все починається. А що в цьому плані добре? Добре все, що лишає нам надію.